Такої, як ти, в цілім світі немає, бо ти наче ненька для мене єдина. Ріднішої скільки живу, я не знаю, бо я незалежна, прекрасна країна. І мова прекрасна твоя солов'їна, вона зачаровує душу словами. До самого неба пісні твої линуть, наповнюють серце і очі сльозами. За волю ведеш боротьбу відчайдушно, свободу свою здобуваєш роками, і в серці своєму завжди непорушна, боролась нещадно завжди з ворогами. Долаєш ти гідно усі перешкоди, надію до Бога складаєш в молитві. Є віра в того Україно народу, що він дає силу і захист у битві. І вільними будуть поля із пшениці, і ріки бурхливі, і гори карпатські, і з Днем Незалежності нашу столицю вітатимуть в мирі сльозами від щастя. За волю ведеш боротьбу відчайдушно, свободу свою здобуваєш роками, ти в серці своєму завжди непорушна, боролась нещадно завжди з ворогами. За волю ведеш боротьбу відчайдушно, свободу свою здобуваєш роками, ти в серці своєму пісні твої линуть, наповнюють серце і очі сльозами. За волю ведеш боротьбу відчайдушно, свободу свою здобуваєш роками. Такої, як ти, в цілім світі немає, бо ти наче ненька для мене єдина. Ріднішої, скільки живу я, не знаю. Моя незалежна, прекрасна країна. І мова прекрасна твоя солов'їна, вона зачаровує душу словами. До самого неба пісні твої линуть, наповнюють серце і очі сльозами. За волю ведеш боротьбу відчайдушно, свободу свою здобуваєш роками. Ти в серці своєму завжди непорушна, боролась нещадно завжди з ворогами. Долаєш ти гідно усі перешкоди, надію до Бога складаєш в молитві. Є віра в того Україну народу, що він дає силу і захист у битві. І вільними будуть поля із пшениці, і ріки бурхливі, і гори карпатські, і з Днем Незалежності нашу столицю вітатимуть в мирі сльозами від щастя.